Друзі, наступна гра розпочалася. Це ще одна гра в рамках вищої ліги. Міст Тім і Вікторія між собою зустрічаються і вже на першій хвилині Вікторія. Автор забитого голу Богдан Чірка відбрав Кірпань, але розвинути відразу ще не зумів. Продовжується боротьба. Усенко виконує цей вільний удар. І м'яч опиняється в воротах рикошетом. Рикошетом від Віталія Бонзика. 2-0. 2-0 на користь Міст Тім. Лише третя хвилина. Усенко виконує вільний удар. Відправляє м'яча в напрямку дальнього кута, але м'яч знаходить вікторіанця. Не Просвернин. Носить не тут. Роско розвернувся, віддав на Голованя. Сергій низом. Виривається Чирка на голкіпера. Гол. 3-0, восьма хвилина. Богдан Чирка. Літачок у складі Міст Тім. Рефері показує, що він вар дивитиметься. Литвиненко. Не доходить м'яч до нього. Роска перехоплює. Починає рухатися правим флангом. Євгеній Роска. Дударь. Кірпань. Дружків простріл. Вікторія. Вікторія. Відіграє один м'яч на 11-й хвилині. Віталій Бонзик забиває. Рахунок 1-3 на табло.
Поки прострілює Денис Ксенів, попросити тихіше. Друзі, після поновлення гри ще один гол проводить колектив Міст Тім. Богдан Чірка. Чи не перформансить сьогодні у нас Богдан Чірка? 14-й номер мій Телятник. Семенов. Далі удар Синельников на кут поля. Кладений фол для Вікторії. Роска дозволяє Семенов йому розпоряджатися м'ячем. І точно робив це Роска. Ще. А до завершення першого тайму всього лише хвилина. Семенов. Семенов. Литвиненко. Удар від Андрія у ближній кут. Синельников реагує. Чірка. Рефері, м'яч за міст. Усенко. Шукав Мельника, знімає головою Просвірнин. Лічені секунди до перерви. Андрій Литвиненко пробив вище. Дудар. Дудар. Зокрема, в складі Міст Тім ні в поточному сезоні, ні в минулому чемпіонаті не робив хет-триків. Богдан Чір. Дручків. Дручків. Вище б'є зліва. 12-та хвилина другого тайму триває. Рахунок той же 4-1 на користь Міст. Зараз. Точно. Головань. Проти нього Телятник 1 в 1 і Сергій Головань. Не переграє Микиту Семенова у цій атаці. Дудар. Тисне Головань. Дудар. Дудар. І от вона обрізка, і Усенко відправив м'яча вже, друзі, в порожні ворота. Апелює капітан Вікторії Дудар. А рахунок змінився вже в 4 голи. Веде Міст, те, що рефері вказує, він дивитиметься ВАР. Переглянуто. Гол номер 5 від Міст Тім зараховано. П'ятий гол забиває Андрій Усенко. 14-та хвилина другого тайму.
Дручків. Дручків. Вже перегляду відеоповтору. Вилучення Микити Семенова. Відмінив арбітер. Тут буде від воріт. Дручків. Стартує. Дручків. Гострий кут. Андрій Литвиненко. Дручків Максим на Микиту. Кірпань. Б'є, реагує голкіпер, добивання п'ятою і забиває Ярослав Телятник. 2-5. 18-та хвилина по перерві. Другий гол Вікторії проводить Ярослав Телятник і відправив м'яча у сітку він п'ятою. Чірка. Чірка. Кірпань, ще момент і 3-5. Стає рахунок. Вікторія зменшує різницю до двох голів на 18-й тій же хвилині другого тайму. Микита Кірпань відзначився. За боковою Роска і перехоплює цей розіграш Телятник. 4-5, друзі, ще ближче Вікторія. До камбеку знову забиває Ярослав Телятник. А Євгеній Роска, він тут допомагає Телятнику відзначитися. Асистуючи, п'ятий номер міста асистує сьомому номеру суперників Олександра Дударя. І в аут м'яч іде. В останній матч Вікторія програла з мінімальною різницею, з різницею.